Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Сьогодні у нас на вулиці таке сире, холодне, бо вночі йшов дощ, зараз немає. Пішла трішечки отримала товару, машина приїхала. Зараз погодую Олежика і хочу трошки поприбирати на точки, бо брат забрав цього тента на машину вже. Треба ці всі піддони, оцю солому, все позгрібати. Тут кавуни були, цибуля була. Можливо, візьму Олежика трошки на вулицю. У нього зараз щось вранці проснувся зовсім без настрою. Вчора також вечором настрій був цілий день. Вечором тільки погодувала його, лягли спати, тільки положила. Все, почав кричати, щось йому не подобалося. То й на руках носила, і трошки посиділи, нічого. І це теж вранці ось проснувся, мабуть, десь пів дев'ятого, і настрою ніякого. Вже зараз без чогось одинадцять. Ой, без чогось десять, бо треба якраз годувати його. Можливо, думаю, візьму його на вулицю, на свіже повітря, може трошки йому легше стане, не знаю. Ви запитували, чи я беру Олежика з собою, як десь їду, їду в город там з мамою, чи залишаю самого. Залишаю самого, на дивані ложу, там укриваю, якщо там в хаті прохолодно. І на пол стелу, стелю коврик у нас такий, колись купляла спінений, такий м'якенький, там сантиметри, мабуть, товщиною його вдвоє. Два одіяла під стінку, там де труба, ложу ще подушку на всякий випадок. Якщо навіть впаде на пол, то на м'якеньке впаде, не больно йому буде. Ну, цей рік він взагалі не падає, як сказати, тьфу-тьфу-тьфу, не то, що не падає, він як крутиться, він тільки на дивані. В нього як ноги тако торкаються, тако в колінах згинає, тако звішує з дивана. Він далі не падає, він якось перекручується, чи він боїться вже впасти, не знаю. Отакий чувак. Отак його залишила там десь на годинку. Ну, мабуть, ми більше, як десь годину-півтора тако залишаємо, найбільше не залишаємо. А якщо тривога, то хтось все рівно з ним залишається вдома, бо все може бути. Прибирання на території так і не продвигається, бо в Лешика немає настрою. Я зараз бистренько зганяю по молоко, тоді, може, прийде мама на обід і буду прибирати. Поки ходила на поле по молоко, то кіт зірвав карніза з однієї сторони з гвоздика. Я думала, що може, можливо, Олежик там ногами. Ні, Олежик взагалі далеко від того лежав. Зараз буду вішати. Це добре, що Олежка лежав сюди, що той карніз зовсім не відлетів.
Це у нас таке вже півдня. Ми плачемо. Йшла то наче трошечки затих був, хвилин п'ятнадцять сидів тихенько. Це знову у нього немає настрою. Дивлюся, все наче вчора була потужна магнітна буря, сьогодні вже, вже без бурі, але йому погано так сьогодні, бо дала нурофенку, йому зовсім не допомагає. Зараз буду знову брати на руки, а там прибирання на точки почекає. Головне, щоб Олежик себе почував добре і не хникав. Купила я сьогодні лише півторачку молока, йогурт персиковий, маленьку бутилочку, там двісті п'ятдесят міліграм, та кусочок халви на шістдесят дві гривні. Хотіла ще взяти кислого молока, пару бутилочок, щоб було вдома. Але переді мною чоловічок забрав одну бутилку, там в них лише була в наявності. То, мабуть, побіжу ще у суботу, можливо, буде кисле молоко, то візьму ще пару пляшок. Ми його ставимо, воно скисає, так п'ємо, там, я, я в основному на вечерю, на сніданок буває, собі замінюю каву там, або чай кислим молоком. В обід п'ю кисле молоко. Пробувала два рази Олежику давати по міліграм двадцять, щось таке. Також йому нормально йде, нема ні алергії, нічого, тут зараз потихеньку ввожу в раціон. Е, так що, то колись купила три чи чотири пляшки, то закинула в морозильник дві пляшки, по одній таку виймала і поставила, щоб воно скисало. Сьогодні цілий день Олежик провів у мене на руках. Ми то ходили по хаті, я сиділа з ним, розмовляла, а він хникав, хникав і хникав. Було, було в мене сьогодні багато планів, але він всі плани спортив. Всі плани перейшли на задній план. На першому плані залишився Олежик. Так? І з нами ось ще лежить Рижик. Що, котик, да? Дивилася, вчора була сильна магнітна буря в день, то Олежик було все нормально, такий спокійний був. Тільки вночі тако капризував, мабуть, годин до трьох, якщо не довше. А сьогодні цілий день. Тільки проснувся, це в сльози. Десь, мабуть, у чотири годинки затих на півгодини. А це вже знову починав, почав плакати. Зараз вже шоста година, то це хвилин десять мовчить. Так що цілий день мама посвятила Олежику. Да. Надіюся, завтра буде все добре. Хоча на завтра також передають потужну магнітну бурю, що нам нічого не спортить. А ми дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки, залишайте коментарі. Бажаємо всім гарного та тихого вечора. Підіймай головешку. До нових зустрічей. Пока-пока. Пока, посміхунчик.